Як любити, коли не відчуваєш любові? Роздуми над Божим Словом на 31-шу неділю звичайного періоду. Рік Б. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга Отця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого крім Нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього як себе самого, це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати. Що значить любити Бога і ближнього? Як нам виконати ці дві найвеличніші заповіді, особливо коли ми не відчуваємо любові? Спробуємо знайти відповіді на ці питання, дивлячись на приклад Ісуса. Як Ісус любив Бога? Стосунки Христа з Небесним Батьком перебували в центрі Його життя. Ісус міг молитися годинами і навіть проводити у спілкуванні з Отцем цілу ніч. Кожна дія та кожне рішення, яке Він приймав, відображали волю Його Небесного Отця. З таких сповнених любові стосунків із Батьком випливала і любов Ісуса до ближніх. Попри власні негативні емоції чи переживання, Ісус завжди робив те, про що його просив Отець.
Він навчав і зцілював людей, Він пробачав переслідувачам. Зрештою, із синівського люблячого послуху до Отця та глибокої любові до нас Він прийняв хрест. Звісно, у нашому житті буває і буде багато моментів, коли ми не відчуваємо любові. Але, як показує нам Ісус, любов – це більше, ніж емоції чи почуття. Це шерег дій та рішень, що втілюють волю Бога. І коли ми зробимо свої стосунки з Богом центром нашого життя, Його любов буде виливатися через нас, навіть якщо наші емоції та почуття не завжди відповідатимуть нашим очікуванням. То як нам любити свого Небесного Отця? Щодня знаходити час для молитви, читати Його Слово у Писанні, шукати Його в таїнствах церкви, приймати Його в кожній людині, намагатися виконати місію, яку нам доручить Бог. А як нам любити свого ближнього? Доброзичливо служити, будувати, а не руйнувати, прощати тих, хто завдав нам болю, розповідати людям про Ісуса Христа, простягати руку любові нужденним. І не хвилюватися, якщо не відчуваєш любові. Свічці не забракне світла. Ісусе, покажи мені, як я можу сьогодні любити Тебе та ближніх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.